Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Алло? Так. Так, вже збираюсь на пісню мого життя. Так. До зустрічі.
The city lights are neon aglow. We are stars covered in gold. Covered in gold. Walking on a highway of dreams. We will shine, only believe. Only believe. And the feeling's right to set the tone. Wanna light the spark and let it go. Late after midnight, light it up in the moonlight. Ain't no stopping us.
Чи все я взяла?
Late after midnight, light it up in the moonlight. Ain't no stopping us now. We just wanna
Моє здоров'я.
We just wanna be the fire.
Моя краса. Вітаємо вас на 1+1 Україна. Це найочікуваніший проект цієї весни. Пісня мого життя. У кожного з нас є пісня, яка асоціюється з певним моментом нашого життя і з певною історією, яка нас змінила. У нашій затишній студії найвідоміші люди України будуть розповідати саме такі історії. А на цій сцені будуть звучати пісні, які пов'язані з цими моментами. Але ми розуміємо, що тут і зараз ми завдяки Збройним силам України. Ми дякуємо нашим захисникам і захисницям за цю можливість робити нашу роботу. Дякуємо вам.